Ми будемо говорити трошечки про скандали, який роками ховався за мовчанкою еліт. Сьогодні він став, до речі, цей скандал головним ударом по Дональду Трампу. І навіть не від опонентів, а вже від своїх. Справу Джеффрі Епштейна закрили і жодного списку клієнтів не виявили. Але саме це і викликало хвилю гніву в таборі консерваторів.
Чому прихильники Трампа тепер звинувачують його у зраді? Як справа про мертвого фінансиста може зруйнувати політичну кар'єру чинного президента США? Подробиці далі в сюжеті.
Відсудити десять мільярдів доларів за брехню та виключити газету The Wall Street Journal з пулу преси під час поїздки до Шотландії. Це була вимога Трампа, який звинуватив видання у наклепу. Його обурила стаття про його стосунки з Джеффрі Епштейном. Видання опублікувало лист, нібито написаний Трампом Епштейну на день народження. Там нібито був підпис Трампа та малюнок оголеної жінки. Американський президент своє авторство заперечує.
Я ніколи в житті не писав картин, я не малюю жінок. Це не моя мова, це не мої слова.
Джеффрі Епштейн – американський фінансист, який з нуля сколотив мільйонні статки. У дев'яності роки і на початку двохтисячних він влаштовував грандіозні вечірки, на які запрошував політичну та фінансову еліту країни.
Епштейн досяг великого успіху. Він подобався багатьом впливовим людям, і вони довіряли йому свої гроші.
На таких вечірках були дівчата, багато молодих дівчат. Правоохоронним органам невідомо, чи надавали вони послуги ескорту гостям. Але було доведено, що сам Епштейн звабив далеко не одну з них. Розслідування тривало довго. І заарештовували Епштейна двічі. Спочатку у дві тисячі восьмому. Тоді він відсидів півтора роки.
Коли підлітки повідомляють, що вони стали жертвою сексуального злочину, то ми одразу починаємо розслідування.
У дві тисячі дев'ятнадцятому його заарештували знову. Тоді і з'явилась інформація, що у Епштейна нібито знайшли файли, в яких він фіксував всіх клієнтів, яким постачав дівчат. До суду Епштейн не дожив. Його знайшли мертвим у камері. Офіційно названа причина смерті – самогубство. Але з невідомих причин відеозйомка в його камері перервалась у самий відповідальний момент. А двоє охоронців заявили, що саме в цей час заснули. У Сполучених Штатах дуже багато людей вірять в концепцію глибинної держави. Тобто в те, що існують певні еліти, які стоять над владою, реально правлять країною і їм все сходить з рук.
Ось ці люди одразу запідозрили, що Епштейна вбили на замовлення тих, чиї прізвища є у файлах Епштейна. А потім зам'яли цю справу. Трамп під час виборчої кампанії двадцять четвертого року зіграв на цьому. Він називав себе борцем із глибинною державою і обіцяв викрити її злочини, зокрема, розкрити всі матеріали справи Епштейна. Та після перемоги на виборах він передумав. В лавах його прибічників зчинилася справжня буря. Першим про невиконану обіцянку президенту нагадав Ілон Маск, одразу після того, як його виставили з Білого дому. п'ятого червня він виклав у мережу Ікс такий допис.
Час підірвати справжню велику бомбу. Дональд Трамп є у файлах Епштейна. Це і є реальна причина, чому вони не були оприлюднені.
Трамп і Епштейн дійсно були знайомі. Проводили час разом і дуже тепло один про одного відгукувалися. Зараз американський президент від таких звинувачень відмахується. Говорить, все це підступи його ворогів.
За останні шість місяців я досягнув більшого успіху, ніж, мабуть, будь-який президент в історії нашої країни. А всі ці люди під сильним тиском фейкових новин і спраглих успіху демократів хочуть говорити лише про містифікацію Джеффрі Епштейна.
Телеведучий Такер Карлсон пішов ще далі. Висунув божевільну конспірологічну теорію. Він припустив, що Епштейн працював на ізраїльську розвідку і що Тель-Авів нині має на Трампа компромат. Мовляв, саме тому він погодився завдати удар по ядерних об'єктах Ірана, хоча раніше категорично відмовлявся це робити. Днями президент США доручив Мін'юсту оприлюднити частину матеріалів скандальної справи. Але йдеться лише про покази великого журі на суді, і така поступка нікого не вразила. Трамп розчарував своїх найпалкіших прихильників групу МАГА. Зробимо Америку знову великою. Напередодні до виборів двадцять шостого року внутрішнє протистояння загрожує республіканській партії тим, що її кандидати програють. І демократи заберуть більшість і в Конгресі, і в Сенаті.